Дейл Карнегі. Знайдіть себе і будьте собою. Пам'ятайте, що на світі немає другої такої людини, як ви. Переді мною лежить лист від Едіт Олред із Маунт Айрі, штат Північна Кароліна. Дитиною я була дуже чутлива і сором'язлива, пише вона. Я завжди мала зайву вагу, а мої пухкі щічки іще додавали мені огрядності. Моя мати була тим іще консерватором і вважала, що людина не обов'язково має гарно вдягатися і виглядати. Вона завжди казала, широке вбрання практичніше на відміну від вузького, яке розлазиться по швах, тож і вдягала мене так. Я ніколи не відвідувала вечірки, ніколи не розважалася, ніколи і нікуди не ходила зі своїми однокласниками після уроків. Я не займалася спортом, я була занадто сором'язлива. Я відчувала, що не схожа на інших, і вважала себе непривабливою. Минали роки. Я подорослішала і вийшла заміж за чоловіка, який був старший від мене на кілька років. Але й це не змусило мене змінитись. Його родина складалась із урівноважених і певних у собі людей. Вони знали собі ціну. Такою хотіла бути і я. Я щосили намагалася бути подібною до них, та ніяк не могла цього зробити. Усі їхні спроби розворушити мене призводили до того, що я ще більше замикалася в собі. Я стала нервовою і дратівливою. Я уникала всіх своїх друзів. Мій стан настільки погіршав, що я лякалася будь-якого дзвінка у двері. Моє життя не склалося. Я невдаха. Я боялася, що мій чоловік помітить це. Тож, як ми були на людях, намагалася виглядати веселою і часто перегравала. Після таких зустрічей я кілька днів почувалася нещасною. Врешті мене охопив такий розпач, що я не бачила сенсу жити далі. Я вирішила накласти на себе руки. Що ж змінило долю цієї нещасної жінки? Лише одне випадкове зауваження. Випадкове зауваження, продовжувала місіс Олред, докорінно змінило моє життя. Якось моя свекруха розповідала про те, як вона виховувала своїх дітей. Я завжди вимагала, сказала вона, щоб вони залишалися самими собою, бути самим собою. Це зауваження змінило все моє життя. Я вмить зрозуміла, що всі мої негаразди спричинені намаганнями грати роль, яка мені зовсім не пасувала. Я змінилася за ніч. Я стала собою. Я намагалася зрозуміти власну особистість, намагалася з'ясувати, хто ж я насправді така. Я проаналізувала всі свої плюси й мінуси, навчилася розбиратися в кольорах і стилях одягу, почала носити вбрання, яке надзвичайно мені личило. Я знайшла нових друзів, стала членом невеликої громадської організації і страшенно злякалася, коли мені доручили зробити доповідь. Але що частіше я виступала, то сміливішою ставала. На все те пішло чимало часу, та сьогодні я щасливіша, ніж будь-коли.
Виховуючи власних дітей, я завжди навчала їх тому, чого сама навчилася з власного гіркого досвіду. Будь-що залишайтеся самими собою. Ця проблема – бути самим собою, за словами доктора Джеймса Гордона Джилкі, стара як світ, і вирішення її таке ж універсальне, як і людське життя. А небажання бути собою є причиною численних неврозів, психозів і комплексів. Анджело Патрі, який написав тринадцять книг і тисячі газетних статей про виховання дітей, каже, найнещаснішою є та людина, яка прагне стати кимось чи чимось іншим, ніж та особистість, якою вона є за своїм фізичним та психологічним станом. Це пристрасне бажання бути кимось іншим надзвичайно поширене в Голлівуді. Сем Вуд, один із найвідоміших режисерів Голлівуду, розповідав, що найбільші труднощі при спілкуванні з молодими амбітними акторами виникали у нього саме через цю проблему – примусити їх бути самим собою. Вони всі хотіли бути другою Ланою Тернер чи третім Кларком Гейблом. Глядачам вже знайома гра цих акторів, не втомлюється повторювати їм Сем Вуд, і тепер вони прагнуть чогось новенького. Перш ніж поставити такі стрічки, як «Прощавайте, містере Чіпс» і «По кому подзвін», Сем Вуд багато років працював у сфері торгівлі нерухомістю, готуючи агентів із продажу. Він переконаний, що і в бізнесі, й у кіно існують однакові принципи. Ви нічого не досягнете, якщо тупо, неначе мавпа, копіюватимете інших людей. Не можна бути папугою. Досвід навчив мене, говорить Сем Вуд, що слід якнайшвидше позбуватися людей, які намагаються видавати себе за інших. Нещодавно я запитав Пола Бойнтона, начальника відділу кадрів однієї великої нафтової компанії, якої найбільшої помилки припускаються люди, що звертаються до нього у пошуках роботи. Хто, як не він, має це знати? Адже він розмовляв більш ніж із шістдесятьма тисячами кандидатів на посади в його компанії і написав книгу «Шість способів отримати роботу». Він відповів: найбільша їхня помилка полягає в тому, що вони намагаються видавати себе за інших. Замість того, щоб поводитися невимушено й відверто, вони прагнуть давати такі відповіді, які, на їхню думку, хочу почути я. Але це не дає результату, тому що брехуни нікому не потрібні, як і фальшиві гроші. Ось історія однієї дівчинки, яка переконалася у правдивості цих слів на власному гіркому досвіді. Вона була дочкою кондуктора трамвая і дуже хотіла стати співачкою, та в неї був завеликий рот і випнуті зуби. Коли вона дебютувала на сцені нічного клубу в Нью-Джерсі, то намагалася верхньою губою прикривати нижні зуби, щоб виглядати більш привабливою, та від того була кумедною і виступ міг скінчитися провалом.
Проте серед відвідувачів нічного клубу був чоловік, який, почувши її спів, розпізнав у ній справжній талант. «Послухай», – відверто сказав він, – «я бачив твій виступ і знаю, що ти намагаєшся приховати. Ти соромишся своїх зубів». Дівчина збентежилася, але чоловік продовжував. «Ну то й що з того? Це не злочин мати такі зуби. Не намагайся їх приховати. І глядач полюбить тебе, коли побачить, що ти не соромишся. До того ж, прозірливо зазначив він, ці зуби, які ти намагаєшся приховати, можливо, забезпечать тобі успіх і багатство». Кес Дейлі дотримала цієї поради і забула про свої зуби. Відтоді вона думала лише про публіку, яка її слухає. Вона широко розкривала рота і співала з таким натхненням і пристрастю, що стала зіркою радіо і телебачення. Тепер інші співачки намагаються її наслідувати. Широко відомий Вільям Джеймс вважав, що кожна людина в середньому розвиває лише десять відсотків своїх розумових здібностей. Він мав на увазі людей, які не змогли знайти самих себе. Порівняно з тим, якими ми повинні бути, писав він, ми перебуваємо у напівсні. Ми використовуємо тільки невеличку частку своїх фізичних і духовних сил. Загалом, людська істота має величезні можливості для розвитку. Людина обдарована різними талантами, але зазвичай їх не використовує. Ми теж маємо такі здібності, тож давайте не гаяти часу на хвилювання з приводу нашої несхожості на решту людей. Ви щось нове у цьому світі. Ніколи раніше за весь час існування людства не було нікого подібного до вас. І протягом усіх наступних тисячоліть не буде. Згідно з даними генетики, ми є наслідком взаємодії двадцяти чотирьох батьківських і двадцяти чотирьох материнських хромосом. Ці сорок вісім хромосом містять всю інформацію про нашу спадковість. У кожній хромосомі, говорить Амран Шейнфелд, може налічуватися від двох десятків до сотні генів. Причому для того, щоб повністю змінити напрям розвитку людини, іноді достатньо зміни лише в одному гені. Справді, ми створені жахливим і чудовим чином. Навіть після того, як ваші батьки зустрілися і одружилися, існував лише один шанс із трьохсот тисяч мільярдів, що народиться саме така людина, як ви. Іншими словами, якби ви мали триста тисяч мільярдів братів і сестер, вони всі були б не схожими на вас. Гадаєте, все це припущення? Ні, це науковий факт. Якщо ви хочете отримати додаткові відомості з цього питання, завітайте до бібліотеки і візьміть книгу, що називається «Ви і спадковість». Автор Амран Шейнфелд.
У мене є всі підстави наполягати на необхідності знайти себе, тому що я сам глибоко зацікавлений цим питанням. Я знаю, про що кажу. Мій сумний досвід коштував мені надто дорого. Так, коли я вперше приїхав до Нью-Йорка з кукурудзяних ланів Міссурі, я вступив в Американську академію драматичного мистецтва. Я хотів бути актором. Мені спала на думку, як я вважав, блискуча ідея, така проста і така безпрограшна, що я дивувався, як на неї ще не натрапили тисячі людей. Ідея полягала ось у чому. Я дізнаюся, як відомі актори того часу, наприклад, Джон Дрю, Волкер Хемпден і Отіс Скіннер, здобули собі славу. Потім я збирався взяти найкращі якості кожного з них і поєднати їх у собі. Я був переконаний, що завдяки цьому стану найвидатнішим і неперевершеним актором. Яким безглуздям це було, якою нісенітницею. Мені довелося витратити роки свого життя, щоб навчитися копіювати інших людей. Аж у моїй нетямущій міссурійській довбешці майнула думка про те, що я повинен бути самим собою і що я ніколи не буду кимось іншим. Цей сумний досвід мав би стати мені гарним уроком на все життя, але не став. Він навчив би кого завгодно, але тільки не мене. Я був надто дурний для цього. Мені довелося отримати ще один подібний урок. За декілька років я взявся писати книгу, котра, я сподівався, стане найкращим посібником з ораторського мистецтва для бізнесменів. Щодо цієї книги у мене була така сама дурна ідея, як і щодо акторської гри. Я збирався запозичити ідеї багатьох інших авторів і об'єднати їх в одній книзі, яка розповідатиме про все. Отож я позбирав десятки книг про ораторське мистецтво і витратив цілий рік на те, щоб виловити з них корисні думки і скомпонувати їх у моєму рукописі. Але врешті-решт мені знову стало зрозуміло, що я клею дурня. Моя книга являла собою безладну суміш чужих думок. Вона була така штучна і нудна, що жоден бізнесмен не став би витрачати на неї час. Тому я викинув на смітник плід своєї річної роботи і почав усе спочатку. Цього разу я сказав собі, ти маєш залишитися Дейлом Карнегі з усіма його вадами і пристрастями. Ти не можеш бути кимось іншим. Я відмовився від наміру поєднати в собі риси й думки інших людей, засукав рукави і зробив те, що мав зробити з самого початку. Написав підручник з ораторського мистецтва на підставі власного досвіду, спостережень і переконань як оратора та викладача теорії публічних виступів.
Я засвоїв, сподіваюся, назавжди урок, який засвоїв і сер Уолтер Релей. Я маю на увазі не того сера Уолтера, який застелив брудну бруківку своїм плащем, щоб королева могла стати на нього. Тут йдеться про сера Релея, що був професором англійської літератури в Оксфорді в тисяча дев'ятсот четвертому році. Я не здатен написати книгу гідну творів Шекспіра, сказав він, але я можу написати свою власну книгу. Будь собою. Дій відповідно до поради, яку Ірвінг Берлін дав покійному Джорджу Гершвіну. Коли вони зустрілися, Берлін був вже знатним композитором, а Гершвін робив у музичній кар'єрі лише перші кроки. Він писав легку музику і отримував за це тридцять доларів на тиждень. Гершвін глибоко вразив Берліна своїми здібностями, і той запропонував йому посаду свого музичного секретаря із зарплатою втричі вищою, ніж та, яку тоді отримував Гершвін. Проте вам не слід приставати на мою пропозицію, порадив Берлін. Якщо ви працюватимете моїм секретарем, то можете перетворитися на другого Берліна. Якщо ж ви наполегливо йтимете своїм шляхом, то прийде час і ви станете першим Гершвіном. Гершвін дотримав цієї поради і врешті став одним із найвідоміших американських композиторів свого покоління. Чарлі Чаплін, Вілл Роджерс, Мері Маргарет Макбрайд, Джин Отрі та мільйони інших знатних людей повинні були засвоїти урок, який я намагаюся донести до вас у цьому розділі. Їм це дорого коштувало. Так само, як і мені. Коли Чарлі Чаплін робив свої перші дублі в кіно, режисер вимагав, щоб він наслідував відомого на той час німецького коміка. Чаплін не міг розвиватися як актор, поки не виявив свою індивідуальність. Щось подібне сталося і з Бобом Хоупом. Він витратив роки на виконання танців і пісень, але нічого не досяг, поки не зрозумів, що треба бути самим собою. Він здобув популярність, лише обравши власний жанр – мистецтво розповідати гуморески. Роджерс протягом багатьох років грав у водевілях ролі без слів. Він так і залишився б статистом, якби не виявив у себе унікальний талант розповідати гумористичні історії. У своїх перших радіопередачах Мері Маргарет Макбрайд зазнала невдачі, тому що намагалася наслідувати одну ірландську комічну актрису. Коли ж вона стала грати саму себе, сільську дівчину із Міссурі, то швидко перетворилася на одну із найпопулярніших зірок нью-йоркського радіо. Коли Джин Отрі намагався позбутися свого техаського акценту і стверджував, що народився в Нью-Йорку, люди лише реготали в нього за спиною. А коли він заграв на своєму банджо і заспівав ковбойських балад, то швидко став найвідомішим у світі ковбоєм, як у кіно, так і на радіо. Кожен із нас – це щось нове у цьому світі. Радійте цьому.
Максимально використовуйте те, що подарувала вам природа. Врешті, будь-яке мистецтво є автобіографічним. Ви можете співати лише своїм голосом і малювати лише своєю рукою. Ви повинні бути такими, якими вас зробили ваш досвід, умови вашого життя і спадковість. Будь-що ви повинні обробляти свій власний маленький сад. У своєму есе «Довіра до себе» Емерсон писав: у духовному житті кожної людини настає такий момент, коли вона усвідомлює, що заздрість є породженням невігластва, що наслідування – це самогубство, що людина, бажає вона того чи ні, повинна примиритися з собою і зі своєю долею, що на хліб насущний заробить вона лише тоді, якщо оброблятиме свій клаптик землі. Сили, закладені в кожній людині, не мають аналогів у природі, й лише їй самій судилося пізнати, на що вона здатна. А цього не можна з'ясувати, поки вона сама не випробує себе. Так сказав Емерсон, а ось як висловив ту ж думку поет Дуглас Мелок. Ти ялиною стань на вершині гори. Ні, вербою в долині з'явись. Стань царицею верб, від життя все бери, а не зможеш, на кущ обернись. Як не можеш ти стати кущем, стань травою. Перехожому шлях звесели, хижим окунем бути не здатен, плотвою в річці стань і найхутчіше пливи. Ми не можемо бути усі капітанами, хтось повинен і палубу мити. Тут для всіх справи є, і великі, і малі, всю роботу потрібно робити. Як дорогою бути не можеш, стежиною стань. Народитися сонцем не здатен, стань променем в хащах. Несуттєво, ти пан чи пропав, ціль одна – виявляй свої якості кращі. Щоб виробити у себе таке ставлення до життя, яке дозволить вам заспокоїтися, дотримуйтесь цього правила. Не наслідуйте інших, знайдіть себе і будьте самими собою.